Добро здоров'я, мене називають Микола Вересень. Програма має назву «Підсумки». Ми будемо з вами рівно одну годину. Або приблизно одну годину, там будуть якісь маленькі перерви. Почнемо з кіно, оскільки зараз молодість, але людина, яку я зараз представлю до молодості, не має такого прямого всього цьогорічного а, торкання. Але в кіно вона знається. Леся Калинська, кінорежисер, доброго здоров'я, дякую, що прийшли. А, як я розумію, починаючи з грудня минулого року, ви робите якийсь проект, пов'язаний з Україною.
Так, власне, з самого початку Майдану ми знімаємо повнометражний документальний фільм разом з моїм колегою Русланом Батицьким. І фактично без перерв ми знімаємо його вже цілий рік, аж до сьогоднішнього дня.
Ну, а про що? Ну, тому що, якщо це повнометражний фільм, у нього є початок, середина, кінець і якась там думка, якась там, якась там ідея, чи якийсь там зміст, тепер модно таке слово «змісти». Про що це?
Про Майдан зараз багато фільмів знімають.
Я помітив це.
<laughs> Так. Тобто наша фішка в тому, що ми, власне, слідкуємо за декількома персонажами з самого початку Майдану і до нинішнього моменту, тому що відразу ж ми спланували, що цей фільм повинен бути орієнтований не тільки на українського глядача, а ну, от, якби найголовніше для нас, для західного глядача, тому що для нас важливо було розповісти історію світу. Тому ну, от в Штатах, наприклад, дуже люблять так зване observational documentary, це документальне кіно, в якому історія розповідається через особисті історії якихось персонажів. І ми от, ми знімали от звичайних людей, звичайних, як я їх називаю, солдатів революції. Тобто ми відразу відмовились від того, щоб знімати політиків, зірок.
Ну, а, а, якби, а, якби, а якби програла революція? От мені цікаво, от починається проект, і Янукович перемагає, і, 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 а зйомки в, в в'язниці не дозволені. Я не переконаний, що можна буде потім зайти, могло, могли би зайти в в'язницю чи в буцегарню.
Ну, ми могли не тільки зайти в в'язницю, ми могли би потрапити в в'язницю, <laughs> скажімо так.
Ви могли зайти і не вийти. Да, да.
От. Але коли починаєш документальний фільм такого плану, то, звичайно, не знаєш, чим він закінчиться. Тому це абсолютний ризик.
Окей, і коли ми говоримо про західного глядача, з якимись нотатками, якщо це можна, можна говорити про, е, про кіно, ви приїхали в Америку. І ви скільки років так чи інакше в Америці перебуваєте?
З дев'яносто дев'ятого.
З дев'яносто дев'ятого. Я спочатку спитаю не про кіно, а в принципі щось відбуває, які зміни до... Тобто, я розумію, що і зараз ніхто на карті не покаже. А, але я думаю, що і в Україні багато людей не покажуть, де Америка на карті. Але люди, все ж таки, це коло кінематографічне.
Воно більше тепер знає, чи, чи так само? Тобто ці всі події п'ятого, четвертого, п'ятого року, тринадцятого, чотирнадцятого років, війна з Росією, це якось впливає на людей? Є цікавість, зацікавленість?
Дуже сильно впливає. Я була впевнена, ви знаєте, було дуже цікаво, коли е, ми потрапили з, разом з нашою групою в заміс вісімнадцятого лютого, мені почали дзвонити, <laughs> вибачте, а коли в Маріїнському парку просто почали стріляти в людей, от, ми потрапили в оточення, фактично ледве звідти вийшли.
Да. Заміс це треба перекласти людям. Люди вже забули, що таке заміс.
Якби не наш герой один, Вадим Васильчук, то невідомо, чи я б з вами сьогодні розмовляла. Тобто були дуже драматичні події. І якраз в цей день, вже ввечері, коли горів Майдан, мені почали писати мої друзі, однокурсники з Нью-Йоркського університету. Як ти, що ти, ти в...
Ти гориш?
Ти в якомусь нормальному місці перебуваєш? Я кажу, ну я перебуваю якраз в тому <laughs> місці, в якому треба, тому що ми були на Майдані.
Де ви, що ви бачите тепер на екранах?
От. І з того моменту ми почали співпрацювати з сі ен ен, з е, Arise America, тобто ми почали посилати частину свого матеріалу для американських новин. Таким чином я стала спілкуватись також із медійниками. Але коли я вже приїхала в Нью-Йорк, було дуже цікаво, що от пересічні люди, ну або, скажімо, інтелектуали, кіношники, коли їм починали розповідати про Путіна, про те, що реально відбувається, вони дуже цікаво відповідали. Типу, ти нам не пояснюй, ми все знаємо, ми все розуміємо. Питання просто в тому, чи готова Америка воювати проти божевільного, в якого є <laughs> ядерна зброя.
Ядерна зброя.
Тобто люди з величезною симпатією до цього ставились і, і так далі. Дуже сильно підтримували. Наприклад, ну от я декілька разів там була в прямому ефірі також. І, звичайно, там, скажімо, ліберали американські, професори і так далі, вони не вірили в те, що почнеться війна на Сході. Вони думали, що з Кримом все закінчиться.
Ну, вони завжди ліві, вони завжди симпати, симпатизували Кремлю.
Вони, вони навіщо війна? Ми можемо домов... не те, що домовитись, але Америка має таку, такий сильний економічний потенціал, що фактично може знищити санкціями Росію дуже швидко, що, що не відбулося.
Так, да, це правда. Може, але не хоче. Окей. <clears throat> Тобто, правильно я розумію, що будь-який західний митець, не знаю, кому подобається це слово, кому ні, він, в принципі, коли робить документальний фільм, він, ну, він, він ближче до якогось, якоїсь епопеї, ніж до того, що зняти і показати. Тобто в цьому може різниця між українськими митцями, режисерами і західними. Ну, тому що зараз дуже багато знімають і відразу показують.
Угу.
Да, тобто немає такого, знаєте, ґрунтівного, такого засадничого, такого міцного, такої, такої якоїсь платформи, на якому це все стоїть.
І невідомо, куди воно, ну, куди воно вивезе, як ви говорили, да? Могли би і всі померти, і на цьому все б закінчилося.
Ви знаєте, ну, а, хочу два слова розказати про те, також з ким ми працюємо в Штатах. Ми отримали грант від Сандансу, це відомий кінофестиваль, і при кінофестивалі там багато різних інститутів. Роберт Редфорд заснував його, і фактично ми отримали підтримку не тільки у вигляді невеличкого гранту, а також консультацій. І нам відразу порадили, нам відразу показали приклад, наприклад, Єгипту, де було знято щось двадцять чи тридцять фільмів про революцію, яка починалась спочатку, закінчилась тим, що президента вже нема. І в результаті була відсутня якась глибина. Тобто нам відразу порадили, що от фільм, наприклад, The Square, Майдан знаменитий, який прогримів скрізь у світі, знімався три роки.
Угу, об'єм.
Фільм Returning to Homs про Сірію також знімався три роки. Тобто, розумієте, і е, наша ідея була е, слідувати за нашими героями і подивитися, що з ними буде. От, наприклад, зараз е, пара, е, яка зустрілась на Майдані, є нашими героями, Світлана Карабут і Павло Павлов.
Угу.
Вони спочатку з перших же днів стояли на Майдані в самообороні. Світлана була одною з перших жінок там. Потім е, вони на Межигір'ї рятували культурні цінності. Потім Аскольд пішов в АТО, сам вирвався і визвався і воював три місяці там. Тепер Світлана от балотувалась до парламенту. І це дуже цікаво прослідкувати, як, власне, відбувається ця суб'єктивізація Майдану. Тобто, куди дівається ця вся енергія. Зараз, наприклад, от ми тільки повернулися з Рівенської області, де Світлана балотувалась по мажоритарці як самовисуванець. І теж, розумієте, революція продовжується, війна продовжується. Тобто, чомусь комусь здалось, що вона є для когось конкурентом. Її машину розбили в ніч виборів, нашу машину, нашій машині порізали шини. Тобто були постійні загрози і тому подібне. Були постійні порушення в обласній виборчій комісії, які, до речі, і нашою групою, і групою Світлани були зафіксовані. От. Тому, якби, от це цікаво, розумієте, що чим закінчується революція? Колись вони були воїнами романтичними, але щось з цього відбувається. Тобто,
Потім вони, <clears throat> потім вони стають президентами і, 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 і сильно так мружать очі, коли їм кажуть про молодість, і про марихуану, і про секс. І все це ми проходили на прикладі товариша Клінтона. А навчання в такому славетному вузі в Нью-Йорку, воно допомагає, я би сказав, використав слово блатом. Ну, умовно кажучи, от у вас є красиве, так багато цікавих кадрів, і ви йдете. Хто ваш викладач був майстер?
Спайк Лі
Спайк Лі. Або до Мартіна Скорсезе, який там ходив вам, читав лекції, викладав.
викладав, так.
І кажете: Мартін, тут, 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 тут просто клондайк.
І якби він може зацікавитися, але з іншого боку, я думаю, що йому з Китаю так само приходять, з Латинської Америки приходять, і там цікаво. Тобто це ж такий центр Всесвіту, місто Нью-Йорк. Наскільки це можна взагалі от прийти і там, спитати пораду після закінчення вузу, чи це не прийнято?
Це прийнято, але це, скажімо, чи відповість людина чи ні, залежить, чи вона зараз in the middle of nowhere, <laughs> десь в полі, де немає інтернету, які в неї є справи і так далі. Але, до речі, було дуже цікаво, що мій декан мені сам написав, от коли почався, коли почав горіти Майдан, як ви, що ви, чи ми можемо допомогти.
Угу.
Потім декілька, декілька, <laughs> декілька моїх викладачів, Керол Дайсингер, яка, ну, відомий в Штатах документаліст, яка про Афганістан знімала кіно, або Мілчо Манчевський, відомий македонський режисер, він нас теж викладав.
Бомбу ядерну нам.
От з ними я консультувалась, вони розповідали, як знімати в ситуації війни, як зробити так, щоб тебе не зразу вбили, чи не вбили взагалі, і так далі. І, звичайно, ну, от консультування і допомога в тому, скажімо, як шукати фінансування. Це, до речі, дуже цікаво, тому що от ми з Русланом Батицьким, коли почали проєкт, спочатку нам допомагала сім'я, ми вкладали свої кошти, тобто це було таке самофінансування. А потім ми стали отримувати, ми навчились отримувати гранти, тобто від Сандансу, від ай ді еф ей, це Амстердам і так далі.
Це все одно особиста присутність. Тобто ви маєте приїхати, треба знати мову, безперечно, і тоді вже мати якісь матеріали, тоді це, це можливо.
Звичайно. Ви подаєте аплікацію, є офіці... це абсолютно офіційно, будь-яка людина з України може подати аплікацію на грант. І, звичайно, треба знати англійську мову і вміти спілкуватись з людьми в кіноіндустрії.
Угу, угу. І ви так само зробили.
Так.
Тобто послали аплікацію, і тепер, тепер, значить, вам американці, значить.
Ми послали дуже багато <laughs> аплікацій, штук п'ятдесят, мабуть.
Ну, і, і в Європу також.
Так, так. До речі, Амстердам, ми з'їздили в Кани, до речі.
І хто відгукнувся? Ну, Амстердам обов'язково, вони ж, вони ж, у них же ж голландці завжди документальні фільми, це і наше все.
Дуже було цікаво.
А в, а в Каннах?
В Каннах було дуже цікаво. Це теж, до речі, для українських молодих режисерів клондайк просто. Ну, не просто приїхати показати свою короткометражку, якщо вас приймають в конкурс або поза конкурсом. Але є, наприклад, такий Producers Network чи Producers Workshop. Що, що це таке? Це фактично, якщо ти вже спродюсував або зрежисував один повнометражний фільм, ти фактично можеш зустрітись, там є програма, ну, з видатними продюсерами, з директорами кінофестивалю. Це був абсолютно надзвичайний досвід. Кожен ранок, там один ранок ми сиділи за столом там з, з людьми з Венеціанського фестивалю, другий день з ай ді еф ей, третій день з Роттердаму і так далі. Тобто це фактично офіційний піч. Ви розповідаєте людям, про що ваш фільм, і фактично прямо там ви шукаєте
Фінансування.
фінансування. Так. Тобто, є, розумієте, тобто виходить так, що це не якась там удача ліхая, так? А це система, яка дозволяє тобі абсолютно офіційно шукати продюсерів.
Угу, угу. І фактично питання мови. От все, що ви говорите, от у мене в голові я там аналізую, виглядаю, як не аналізую, а насправді аналізуєш. І все, що ви говорите, це мова. Да? Якщо людина знає англійську мову і може собі дозволити поїхати в Канни і не жити на першій лінії, я розумію, це теж важливий момент, а на четвертій, то можна знайти гроші.
Так. Ну, ви знаєте, це не тільки мова, це, скажімо, культура спілкування, культура комунікації, культура написання грантів. Тому що фактично ви пишете майже дисертацію. Ви пишете treatment, короткий виклад історії, бюджет, як ви збираєтесь просувати цей проєкт і так далі. Тобто це величезна робота, яку треба вміти робити. Ну і, звичайно, от комунікація, комунікація, комунікація. От, це прийшло, звичайно, не зразу, тобто ми <laughs> вчились довго, але це вже дало певні плоди.
Угу. Скільки героїв в вашому фільмі?
У нас ми слідкували за головними шістьома людьми, серед яких, до речі, і Іван Леньо, і от Василь, Вадим Васильчук, про якого я вже казала, Світлана Карабут, Павло Павлов.
Шість героїв.
А зараз от якби центральними стають більше от Світлана і Павло. Така в нас любов во время чуми <laughs> виходить.
Угу, угу.
Дуже цікава історія, тому що вони, власне, зустрілись на Майдані, стали парою, тепер от разом воюють за демократичну Україну.
І, <clears throat> окей, значить, давайте всіх їх розберемо. Значить, одну пару ви нам розказали.
Угу.
Вони тепер воюють, намагаються зберегти свої голоси своїх виборців.
Ну, не тільки. Я ще два слова про Павла хотіла сказати. Він воював в Айдарі, і зараз він збирається організовувати новий підрозділ. Вже є люди в Харкові, є танкова база, є бажаючі. І ідея така, що людей треба краще готувати, тому що фактично в батальйонах гине величезна кількість людей. Тобто це ще один проєкт. Це фахова людина, яка, от, яка має бачення, як, наприклад, структурувати українську армію.
А в чому, чому його фаховість? Він що, закінчив військове училище, Академію Генерального штабу?
Краще, краще.
Вестпойнт?
Ні, він, він на Донеччині грав в страйкбол шість років з людьми, які зараз...
<laughs> Вестпойнт? Ну, це потужні, безперечно.
<laughs> Це подушні, тому що це практично, ви знаєте, ну це реальна війна, тільки з нереальними патронами.
Це майбутній Наполеон, я, я відчуваю це. Так, я вас благаю.
Людина пройшла на справжню війну, це, це серйозно.
Да, я вас... Окей, це ми не будемо. Ми будемо це, я буду це приховувати, щоб, щоб люди не розчарувалися, хто, хто буде командувати наступними військами в Україні.
<laughs> Добре.
Окей, а решта, хто ще чотири цих е, герої? Що вони тепер роблять? Вони відстояли на Майдані, яка подальша доля?
Ну, от, наприклад, Іван Леньо і група «Козак Систем» теж була цікава історія. Тобто в такий період такого українського Вудстока, <laughs> тобто початку революції, фактично хлопці утримували Майдан в холодні дні і так далі.
Да, це ми знаємо.
І тепер дуже цікаво, тобто вони дають благодійні концерти на АТО, вони дуже багато концертів дали в Польщі, залучаючи, знову ж таки, симпатію Польщі, яка може бути серйозним стратегічним партнером. Ну і от зараз також мріють про те, щоб десь виступати більш локально, ближче до АТО.
Угу.
От. Вадим Васильчук, про якого я говорила, він засновник СПАС, це така група українських бойових мистецтв, які під час революції об'єднались з Демальянсом. І теж, ну, під час революції вони були в самообороні, вони фактично захищали периметр біля Ляцьких воріт. І далі, коли треба було там в Маріїнському парку і тому подібне. От. А зараз він також, правда, в Києві балотувався. І теж схоже, що як і Світлана, вони втрачають голоси. Тобто, ви знаєте, ну, тенденція виходить, тому що вони розуміють, що, розумієте, треба змінювати систему структурно.
А навіщо це їм?
Треба впливати на законодавство.
Це вони говорять, це я, якби вони тут стояли, вони б все це говорили би мені. Але я ж вже, знаєте, мені не п'ятнадцять років. Я розумію, що, що це не, як би сказати так, щоб нікого не образити, не повна правда. Тому що, ну, очевидно, що люди, які, що на Майдані стояла така кількість людей, що округів не вистачить на всіх, та, округів для виборів. Та, а люди чомусь вирішили, що ми підемо і будемо депутатами. Це не так легко, це не так просто, це, це, це дорога, яка випадково може призвести до чогось, да? Випадково. Тобто раптом на цьому окрузі будуть всі дуже погані, і просто наявність однієї людини з Майдану, от вони всі, їх всі кличуть Янукович, да? А тут виходить не Янукович і каже, я був проти Януковича. Він, безперечно, виграє вибори в Києві. Чи там будь-де на Західній, в Центральній Україні, може навіть на Сході, не знаю. Але оце якесь таке, чи вам не здається, що це таке продовження емоційне того Майдану, що треба щось робити, не можна сидіти на місці. І коли настає мир після війни, то людина губиться і починає робити помилки.
Я не погоджуюсь. Я не погоджуюсь, тому що я вважаю, що в політику повинні прийти інші люди. Розумієте, це не Верховна Рада не повинна бути, знаєте, акціонерним товариством для мільйонерів. Тобто Верховна Рада повинна стати місцем, куди можуть балотуватись люди, які не мають мільйонів, і фахові люди. Я чому говорю про наших героїв? Тому що, наприклад, Світлана, економіст, дисертацію захищала по боротьбі з корупцією. Це фахова людина, яка і після Майдану також в антикорупційному комітеті працювала. Тобто це людина, яка може працювати над законами, яка має певну освіту, яка заслуговує цього. Крім того, яка заслужила це тим, що вона воювала на Майдані.
От тут ми, оце ми починаємо. От ми, а скільки людей там було на Майдані? Всі заслужили.
Ну, скажімо так, але не всі хочуть працювати в парламенті, бо це дуже специфічна робота, і не всі можуть.
А фільм, фільм створений просто, ви, ви слідкує, слідкує камера. Тобто там нема питань-відповідей.
Це більше як, ну, в Штатах це називають observational documentary, тобто це не говорячі голови, а потім ми просто от пока, ми слідкуємо за, для їх, за їхнім життям.
Я розумію, да.
І вони вже настільки звикли до нашої камери, що вже інколи не звертають на нас увагу, тому вони справжні.
Ні, просто я би поставив питання. Ви собі уявляєте, попри написання дисертації, як боротися з корупцією, попри участь в антикорупційній якійсь там організації, попри стояння на Майдані. Я на це зараз дивлюсь і, і чекаю рік. Я хочу рік вичекати. Тому що і тут ви заходите в якесь приміщення, яке називається Верховна Рада, і там якась оборудка йде, і вам кажуть мільйон американських доларів. І не просто так кажуть, а кажуть, це діти забезпечені, вони вчаться в Оксфорді. У вас є квартира, ви ніколи ні про що не будете думати. Та, тобто це ж не просто так, це ж не купують, кажуть, а, слышиш ти, дівка, візьми мільйон. Так, так ніхто не візьме, <laughs> бо всім буде соромно. А коли так, ой, яка ви чудова, яка ви прекрасна, і, і, і ви заслуговуєте на більше, і ось вам, та, там спокуса. От зараз, зараз така критичний момент, коли зайшла нова Верховна, ну, відносно нова Верховна Рада, і я знаю, що таке, коли пропонують гроші.
Микола,
І я навіть вам скажу, що я знаю, як відмовлятися. Коли пропонують, я не знаю, як, а відмовлятися дуже важко, бо, бо це твоє, твої діти, це твоє забезпечення, це, це, це твоя пенсія, це твій спокій. Да.
Микола, але є люди, ну, я особисто знаю людей, яким пропонували і які не взяли гроші.
Да, один стоїть перед тобою.
В Верховній, так, в Верховній Раді таких мало, <laughs> але вони є.
Да, да.
От, щодо наших героїв, ви знаєте, ну, коли люди пережили смерть своїх друзів, а, наприклад, от Світлана і Павло, вони обоє з третьої сотні, коли вони поховали Нігояна, потім вони поховали Устима Голоднюка, потім вони поховали ще купу друзів в АТО. Розумієте, люди, які пройшли через такі екзистенційні випробування. Ну, можливо, я оптиміст, але я вірю, але я вірю, що вони не продаються.
Да, я, да.
Ну, тобто це моя думка, знаючи цих людей рік.
Це знову відсоток, Олеся, це знову відсоток, тому що у мене от якраз оця фраза була ключова. Дуже у багатьох людей, які дійсно вистраждали і дійсно мали величезні втрати, у них в голові виникає така підступна думка: я заслужив.
Я заслужив. І тоді це, це, це дуже легко брати хабарі.
Я хочу дати вам доказ.
Це дуже, дуже... Ні, я не кажу про цих людей, я не про ваших героїв.
Угу.
Я просто намагаюся глядачам з вашою допомогою пояснити обставини, якби новітні обставини тих людей, які абсолютні герої, але це не означає, що вони сьогодні на фронті герої, а завтра в мирному житті ми знаємо, ну ви не знаєте, ви молодша, що відбувалося, коли повернулися люди з Афгану. Вони всі стройними шеренгами пішли в, в рекет. <laughs> Всі повернулися з Майдану і всі пішли в рекет. І кожен, кого я зустрічав в дев'яностому, там, дев'яносто першому роках, перші рекетири в спортивних таких штанах. Слышишь, ну я это, слышишь, я два года торчал в натуре, кормил вот этих вот этих афганских вот этих каких-то штук. И что, а теперь я пришел, мне платят двадцать копеек. Я заслужил.
Ну, ви знаєте, такі були. І, до речі, от е, Світлана і Аскольд, вони охороняли Межигір'я, і там було, це неприємно про це говорити, але багато хто з майданівців намагався щось собі трошки, якусь булаву чи ще щось.
Бо він заслужив.
От. Але доказом якраз чесності цих людей є, що те, що зараз перебуває в Українському національному музеї, це врятували якраз ці люди і їх побратими. Тобто вони це доставили, опечатали і передали в... Тобто це доказ порядності цих конкретних людей, яких ми знімаємо.
Окей, і тепер які ваші дороги, дороги, куди вони ведуть ваші дороги? Подальше, де ви, де ви будете збираєтеся знімати? Кого йде?
Ну от далі ми сподіваємось знімати, продовжувати зйомки наших героїв. Подивимося, що вони будуть робити після програшу, скажімо, що вони будуть робити зі своїми громадськими організаціями, як вони будуть працювати, як ті, що воюють в АТО, як будуть відбуватися формування цих нових підрозділів. І, звичайно, ми б хотіли ще трошечки зняти події на війні. От.
Тобто ви хочете поїхати в той, в той бік. Да, да, да.
Так. Ну, справа в тому, що наша група вже знімала в області біля Щастя, і також ми працюємо з декількома фотографами і операторами, які в інших місцях знімають. Тобто в Азові, от зараз один наш фотограф Лесько Кромпіц був в Донецькому аеропорту. Тобто, фактично, ми збираємо дуже цікавий матеріал. От, і, звичайно, я сподіваюся, що ми дочекаємось до фіналу війни. <laughs> Інакше нам прийдеться придумувати якийсь такий відкритий фінал.
Або треба, ні, дочекаєтесь колись, питання коли. Якщо Майдан, ну і мається на увазі Каїрський Майдан, три роки знімали, то у вас є попереду ще два роки. Я, я не думаю, що Путін зупиниться, я думаю, що там буде продовження якесь, але я можу помилятися, і дай Боже, може, що я, щоб я помилявся. Але наскільки це Я зараз таке дуже інтимні питання би поставив би. Наскільки вас особисто, і що це за така енергія, що вас штовхає в ті місця, які є небезпечні? А, і це місце вже було Майдан, і тепер це місце попереду – це антитерористична операція.
Ну, я скажу, що от е, Руслан Батицький, мій співрежисер, він, е, мабуть, вистраждав більше, тому що поки, поки я шукала фінансування, він вже з'їздив в АТО. І, звичайно, ну, це дуже небезпечно, дуже складно знімати в таких умовах, тому що вже через тиждень практично...
Ну, але щось же штовхає? Ну, всі розуміють, що можуть вбити, просто. Така проста штука. Але люди все одно йдуть і, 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 і знімають.
Розумієте, я думаю, що, мабуть, в таких жорстких ситуаціях люди проявляють себе інакше. Тобто, просто під час Майдану я, я зустріла таких людей, яких я, мабуть, в інакшій ситуації не зустріла. Ти просто, ну, бачиш таку красу духу, а з іншого боку бачиш інших людей, <laughs> які не витримують, просто бояться, тікають і так далі. Тобто, це, скажімо так, це от бажання побачити оцю справжню природу людей. Ну і крім того, розумієте, кіно – це драма. <laughs> Ну, можна знімати людину, яка спить годину.
Ні, ну є, ну є інстинкт самозбереження. Є інстинкт самозбереження. Це питання. Да? Тобто це же не просто боротьба з інстинктами. А інстинкт – це те, що непереборне. Та? Ви не можете перебороти якісь інстинкти. А є інстинкт самозбереження, один з найтаких головних, найбільш засадничих. І дуже багато людей, а особливо жінок, це дивує. Хлопці, мабуть, мають якусь там, якийсь моторчик всередині, ну, бо інакше б з'їли б нас всіх там саблезуби тигри чи там якісь там мамонти розтоптали. Тобто, а жінки, вони же не, не для цього.
Ну, ви знаєте, дуже цікаво на це відповіла Світлана, наша героїня, в якої двоє дітей, до речі. Я була здивована, що жінка з магістеркою в економіці, маючи двох дітей, виховуючи їх сама, чомусь в самообороні. Вона сказала дуже цікаво, вона каже, я не хочу, щоб мої доньки жили в такій країні.
Так, і що?
Тобто це теж причина, це причина бажання зробити світ краще, як наївно це не звучить.
Закінчимо на цьому, на цій патетичній ноті нашу програму. Леся Калинська, кінорежисер, яка знімає зараз кіно в Україні. А, така напівамериканський режисер, я би сказав, чи на чверть, принаймні, американський. Дякую, що прийшли. Зараз буде маленька перерва, потім ми повернемося, будемо говорити не про кіно, а про інші обставини, швидше міжнародні. Дякую, що прийшла.
Дякую.